Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Тебе це влаштовує, Ішіяма?
Я зробив вибір. Я заміню свій бей. У цій битві використаю Стоун Маунтін. Я покажу, чого навчився за десять років.
Нарешті розв'язка!
З тобою покінчено. Більше не показуйся мені на очі. Ти мене зрозумів?
Звісно, я й не планував.
Чесно кажучи, це трохи нудно. Бо якщо ти використовуватимеш Stone Mountain, ми не зможемо бути твоїм спонсором.
Ні, ніяк. Ти ж зовсім не вмієш перемагати.
Час вже подумати про вихід на пенсію, не гадаєш?
Знаєш, життя нелегке. Ти не можеш бути профі без реальних результатів.
Який сенс продовжувати без цього бея?
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Злам стійкості. Та ну! Ще разок.
Оце так настрій!
Ти стаєш кращим і кращим.
Дяки! І разом ми станемо найкращими!
Оце схоже на нашого Робіна. Тож, ти подякував Хіні за це?
Привіт, мамо. Це я. Як я вже казав. Так. Завтра я буду вдома.
Уперед!
Це наш шанс!
Чемпіонська атака! Зараз!
Ой-ой!
Ого, краще тікай! Ні, ухиляйся!
У нас новий чемпіон!
Схоже, вам тут дуже весело.
А? А? Такумі Ішияма?
Я розберуся з кожним із вас.
Але навіщо профі? Це той Такумі?
Чого злякались? Нападайте!
Знову знущаєшся з новачків?
Ти просто хуліган! Ой, відчепись!
Ну ж бо, ходім додому. Якщо він нас помітить, то...
Так, краще піти звідси.
Почнемо з новачків, яким бракне сміливості! Як щодо тебе? Ти безхребетний?
А? Ні, я лише... Ну я... Я, ем...
Ходи сюди і спробуй перемогти мене!
А!
Безнадійний! Запускати не вмієш!
Якщо хочеш його зламати, то не тягни!
Ха.
Ага. А?
Наступний!
Заждіть, він не ламатиме бей?
То він прийшов сюди не для того, щоб знущатись.
Ви не дочуваєте чи що? Сказав наступний!
Я сподіваюся, що Хіні сподобається. А? Тут все почалося для мене.
Уперед!
Угу. Такумі?
Давай, вперед!
Вибий його з арени!
Ти зможеш! Ні!
Твоє тіло не встигає за мізками.
Відійдіть! Я зможу, я впевнена.
Покажи йому!
Хай забирається!
Даруй, та чому Такумі б'ється із вами?
Якби ж я знав, він раптово прийшов до нас. Знущається з аматорів отак і називає себе профі?
Знущається? Такумі?
Агов!
А?
Робін Казамі з команди Персона?
А?
Побий Такумі! Прошу, переможи його!
Так, точно!
А?
Давай, допоможи нам! Ти профі, як він, правильно?
Ну, я, знаєте, просто я...
Такумі, що відбувається?
Приготуйся.
Приготуйся, що ти?
Я профі, хай там як. Що таке? Не хочеш здобути першу перемогу?
Що це з ним? Навіщо він провокує мене?
То що, ти нічого мені не скажеш? Не дивно, що ти ще жодного разу не переміг. Ти тут найслабший блейдер серед усіх.
Що ж, давай!
Хм. Почнемо.
Три, два, один!
Три, два, один!
І...
І...
Уперед!
Уперед!
Ха!
Чейн Інсендіо! Ми зможемо! Працює! Гаразд! Уперед! Чейн Бласт! Перемагай!
Покажи їм свою силу! Стоун Маунтін!
Не зупиняйся!
Наступний.
А?
Ще! Ще!
Що означає ще?
Забирайся звідси!
Я буду наступним! Знаєш?
Мовчи. Це його рішення.
О,
Наступний! Наступний! Хто наступний?
він виснажений. Навіщо це продовжувати? О!
Так впевнено глузував з нас, а сам лузер.
Так і треба!
Тікай! Дай нам спокій!
Ти набрид нам, ясно?
Ще!
Що, хочеш продовжити?
Е? Що, задоволені тепер? Безхребетні боягузи!
Але ти ж програв мені! Правильно, програв!
Ти злий, бо програв!
Ой, дай нам спокій!
Я буду наступним!
Навіть якщо він продовжить, чого він добивається?
Погнали!
Три, два, один!
І уперед!
Такумі, ти... Він справді на межі. Він вже не кличе їх до бою. Та все ж... Навіщо він так виснажує себе?
Це все, на що ви здатні?
Ти що, хочеш далі битися?
Та ти ледве стоїш! Ти вже не можеш битися!
Я можу продовжувати. Тож нападайте на мене!
О. А? Може, він...
Давайте, хто ще? А? Щось не так? Я сказав, нападайте! Ми закінчили? Більше не б'ємось? Питаю, все скінчено!
А?
А? Гадаю, ми закінчили.
А? А? Не може бути!
Такумі.
Він все ще не зупиняється.
Що кажеш?
Ти хочеш зламати Стоун Маунтін?
А це дійсно обов'язково?
Як казав той старий з суші кафе, я справді завжди перетинав межу.
Я виправлю це і закінчу свою кар'єру профі.
Якщо ти підеш, я теж піду!
І я теж!
Ні. Це стосується лише мене. Я повинен. А?
Не будь таким егоїстом! Це ж твій партнер, хіба ні? Не вплутуй його в це лише для того, щоб тобі стало легше! Якщо відчуваєш провину за щось, то будь чесним і вибачся! Блейдинг має приносити задоволення, а не оце! Такумі! Ти кидаєш блейдинг? Ти дійсно цього хочеш? Навіть після всього, що ти пройшов? То що ти робитимеш? Відповідай!
Мені теж цікаво почути.
Блейз Фуджівара?
Що він тут робить? Мені сказали, що ти відхилив запрошення на Shuffle Battle Fest. Тому я шукав тебе. Що ж, Такумі Ішіяма, прошу, скажи. Ти хочеш кинути блейдинг? Справді? Розумію. Я розумію, як ти почуваєшся, чесно. Це я. Щодо мого прохання. Так, я розраховую на тебе. Що ж, вирішено. Щойно Yggdrasil Research повністю викупила Mountain Ramen. І Mountain Ramen залишиться спонсором команди Phalanx. Тож ти можеш продовжити подорож у блейдингу.
А, а, навіщо ти?
Ти не той блейдер, який має закінчити свою подорож. Ти маєш не лише майстерність і непокірний дух, а ще й пристрасть до блейдингу. Світ блейдингу потребує таких блейдерів, яким ти є. Таке буває, що людина збивається зі шляху. Та найважливіше – це її майбутнє. Тож давайте побачимо, що чекає на Такумі Ішіяму в майбутньому. Годі вже, правильно?
Мені байдуже, що буде.
Ось, тримай.
Пробач.
Увага, увага! Новини блейдингу! Привіт усім! Це Намба Ван, талісман Шаї Ікс вежі принесла новини. Shuffle Battle Fest скоро почнеться, і сьогодні ми маємо велике оголошення. Ми поділимося результатами командного жеребкування.
Так, нарешті дочекались.
Ви готові? Ось воно! Та-да!
Я не бачу, дуже маленькі.
Вау, поглянь, скільки їх там!
Ви можете переглянути все на нашому офіційному сайті, тож зацініть! А тепер я представлю кожну команду та її учасників по черзі. Як вам така команда, народ? Мульті Нана Іро, Юні Наніва і Тогуро Окунага. Тогуро опинився в компанії відомих інфлюенсерок, які не потребують жодного представлення. У, мушу зізнатися, я дуже заздрю. Візьміть мене з собою.
Хм.
То ти будеш з Юні та Тогуро, га?
Це чудова можливість для колаборації з ними. Не забудь, тебе це теж чекає. Співпрацюй зі своїми партнерами, так ми розкрутимо канал персони. Важливо привернути до себе увагу.
Колаборація? Тепер я починаю нервувати.
Привітайте нашу наступну команду! Такумі Ішияма, Зонемос Некояма і Ворден. Людина зі сталі, людина-загадка та людина з бі чотири. Тут зібралися надзвичайні люди. Найбільш відомий з трьох – це, мабуть, Ворден. Ви всі знаєте його з іспиту Вордена.
Вау, гаразд.
Ого, маскулінна команда, так?
А тепер до нашої наступної команди. Робін Казамі, Мейко Мійоден і Карло Маруко. Хоч вони вже на пенсії, Робін матиме двох мега-ветеранів в команді. Та питання в тому, чи зможуть вони тримати закритими його великий рот.
Високі очікування, правда, Робіне?
Не чекайте від мене багато! Але бути в команді з пані Мійоден і паном Карло – це трохи заспокоює.
Ми не закінчили, тож продовжимо. Далі у нас учасник з команди, яку спонсорує зал для блейдингу. Знаєте, той, хто відомий своїми м'язами. Це не все! Ми навіть не близько до кінця. Ще багато спортсменів, яких треба представити на нашому фестивалі. Тож не будемо гаяти часу. Наступні – Блейз Фуджівара, Ян Стронг і... <laughs> М? Вам доведеться почекати. Останній учасник – секрет до дня фестивалю. Чекайте на велике відкриття.
Коли так говорять, я ще більше хочу дізнатися, хто це.
Так хто це може бути?
А тепер остання команда, яку я оголошую. Це команда, яка, на мою думку, привертає найбільше уваги. Це Блейдер Ікс, Тайтус Манджо. І зі сторони спонсорів Тайшо Сушія. Двоє зіркових новачків в одній команді. І додайте Тайшо до рецепту. Чи буде це смачно, чи жахливо? Не дочекатися, щоб дізнатися!
Ви погляньте, я в одній команді з Джексоном. Я розраховую на тебе.
Все буде добре. Хоч я й хотів змагатись проти Тайтуса теж.
О, це воно! У мене виникла чудова ідея. В рамках колаборації для каналу Персони можна запросити Тайтуса скуштувати наші страви.
О, це фантастична ідея!
Якщо ти згоден, то я одразу почну розробляти нові суші.
Клас!
Може, шоколад з ікрою лосося?
Ой-ой.
Сподіваюсь, Тайтус це переживе.
Так смачно!
І на цьому я закінчую оголошення команд та учасників блейдерів. До речі, назви цих нових команд будуть визначені самими членами команд. Цікаво, що вони зможуть вигадати. Не пропустіть, бо Shuffle Battle Fest вже скоро. До нових зустрічей! Бувайте!
Ну, тепер, коли команди оголошені, ми маємо працювати з нашими новими партнерами.
Правильно.
І враховуючи це, я зробила оце для нас.
Ого! В нас будуть нові запускачі?
Гаразд, Робіне, це тобі.
Так!
А це тобі, Джексоне.
А, а як же я? Для мене нема?
Ми розділимось зараз, але ми команда Персона.
Так!
Даруйте!
Отже, давайте викладемось на повну. Ви готові?
Ем...
Ми справимо враження, і тоді команда Персона посяде перше місце у голосуванні команд.
Ау.
Так!
Заждіть, мене ніхто не слухає?
Number Zero наживо з вами. Нарешті наш довгоочікуваний Shuffle Battle Fest розпочинається. Почнемо з того, що оголосимо матч. Що ж, у першому матчі, який відкриє наш фестиваль, зійдуться ці дві команди.
Zooming in, zooming in, oh yeah. Zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, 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 have some fun. Zoom, zoom, right here we go. Now you're in my sights, I can't leave you behind. You know I'm doing it my way. 'Cause I'm zoom, zooming
Ось воно. Shuffle Battle Fest вже починається.
За правилами нам не можна бачитись без причини, тож не сумуйте сильно.
О, прошу, Робіне, не забудь про мене!
Я ніколи тебе не забуду!
Годі дуркувати, ану зберіться!
Зідзвонимося ввечері.
Хтось уже сумує, так?
Наступний епізод BEYBLADE X – Король і Фенікс.
О, здається, я в першому матчі.
Головне, виділяйся.
Стоп! Ти проти тієї команди?
Ха-ха-ха! Оце буде весело!